Вітанечка, глядачі. От, зробила ще 4 грядочки просто на землі, чуть-чуть її нагорнула, щоб було видно. Це воно ще все замульчується, щоб земля втримувала вологу і було б добре міжряддя ходити і утримувала вологу. Це всі нитки позабираються, буде гарненько. А знімаю відео для того, щоб порівняти, яка є касетна розсада і яка є стаканова розсада. Ось в один день садили в коробі, це доробила короб, посадили ще рядочок, досадили рядочок румби і касетка Азія, яку купували, садили в один день. Ось така касетна розсада. Доволі гарненька, все. Корінчик теж гарний. Посадили, підляли. Ну і сьогодні похмурний день, то сьогодні не крепко жарко. А як жарко, то ще й будемо накривати зверху. Чи сіткою, чи агроволокном, ну то таке. А от стаканова розсада. Свій стаканчик стоїть, все одно, що і стояло, як і було тут посаджене з маличку. Так що стаканна розсада, хто б там що не казав, вона найкраща. Посадив, підляв кілька днів і можна підживити, дати старт як для коріння, так і для листочків, щоб розросталося. Зараз покажу, в мене є в рядочку Азію досаджувала, де садила Азію. Нам не хватило трошки було на рядок. Не хватило на рядок. Досаджувала по одну сторону касету і по другу сторону свою вже стаканову розсаду. Ось така касетка стоїть доволі теж непогано. О, зламався листочок. Ось так. А це вже досаджували свою розсаду. Ось така. Ось така. Так що стаканчик, як би там не було. Він, звісно, виходить дорожчий, ніж касета, але він швидше приживається, посадив, поляв і вже корінь працює далі. Нічого йому не заважає. Вже пару днів і можна давати йому фосфорне для того, щоб розросталося коріння, і чередувати фосфорне калійне.
І азотне, щоб нарощувало ще шапочку до зими, щоб мав гарну шапочку, щоб добре перезимувало. Ось так. Зараз покажу ще, яка розсада вже ту, що раніше садила на коробах. По суті, вся гарна ту, що садила раніше. Вже така лапушиста, гарненька. Ну і ця, відповідно, тут румба. Теж вже порозросталась, попускала, вже гарно розрослася. Вже також пускає вуса, будемо підставляти ще стакани, щоб мати більше розсади. Це в нас лічія теж гарно порозросталася. До речі, хто знає дієвий спосіб для боротьби з кротом, можете написати в коментарях, буде цікаво почитати, хто як виводить кротів з ділянки. Поки ділянка була пуста, кротів не було. А ну тільки посадили і починають рити. Страшне. Ось такі справи ми робимо. Наставляємо стакан. По саджанцям румби ще собі будемо садити, ще наставляю стакани, може буду відправляти, може не всім в ті вказані сроки, але відсилати буду. Про всіх пам'ятаю, ні про кого не забулася. Так що ось працюємо, відпочиваємо, працюємо і всім гарних урожаїв і мирного неба.